Знаєте, хто обновиться в силі? Той, хто матиме тісні відносини з Богом. Автоматично по щелчку Господь не буде діяти. Людина, яка не спілкується з Богом, я вважаю, вона може не розчитувати на обновлення своєї душі. Бо отак Бог за щелчком не діє. Чого я так кажу? Бо так написано в Слові Божому. Бог Христос хоче, щоб ми були настирними в молитві. Бог створив людину для того, щоб спілкуватися з нею. І в Едемському саду Бог создав Адама і Єву. Коли Адам згрішив, він що перше сказав? Адам, де ти? І сьогодні, яке в нас сьогодні молитовне життя? Скільки ми молимося? Це добре, коли ми приходимо на служіння і кажемо свої нужди, це да і амінь, це потрібно. Але уявіть собі, як це мало, коли за нас помоляться лише три рази в тиждень. Це дуже мало. Да, це треба, і треба не стіснятися казати. І треба не просто казати, а й чути другі нужди, які є. Але на тягар написано, кожен понесе свій тягар. Слово Боже вчить нас, щоб ми відкривали своє желання перед Господом. І це тільки в молитві один на один з Богом. Молимося ми в церкві, це да амінь, це добре. Але яке важливе молитовне життя наше домашнє. Ми переживаємо за своїх домашніх? Звісно. Знаєте, крім нас, ну, нам допоможуть, звісно, брати і сестри помоляться, але крім нас ніхто не понесе молитовний тягар, ну, не, не то, що тягар, а молитовні наші нужди, наші проблеми. І тільки один на один з Богом і якомога більше молитви Господь дає і сили, і обновляє, бо ніхто нас так не потішить, як потішає Господь. Але як Господь буде потішати, якщо до нього немає молитви? Христос сказав, ви, друзі мої, я зараз зачитаю Слово Боже, п'ятнадцятий розділ, з чотирнадцятого вірша, навіть з тринадцятого. Немає більше любові від тієї, коли життя своє кладуть за своїх друзів. Христос каже, ви друзі мої, якщо робите все, що я заповідаю вам. Я вже не називаю вас рабами, бо раб не знає, що робить його господар. А я назвав вас друзями, бо розповів вам усе, що чув від, від свого Отця. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і поставив вас, щоб ви йшли, приносили плід, і щоб плід ваш пробував, щоб що тільки попросите в Отця в ім'я моє, Він дав вам.
Друг ніколи не буде ігнорувати свого друга. Якщо ми хочемо бути друзями Господу, перш за все Він сказав, що робіть те, що я заповідав вам. Багато, звісно, Господь учив нас, але найперше це молитва, молитовне життя. Бо тільки в молитовному житті і в Слові Божому ми можемо вибудовуватися. Написано, той, хто з'єднується з Господом, є один дух з ним. Я хочу ще почитати дві притчі гарних для нас назидательних, що ми не думали, що ми пробурчали перед Господом, Боже, поможи і спаси, і це все. І Господь зразу прийшов по нашому щелчку. Ні. Перш за все, це смирення перед Господом. Стільки, скільки Він посчитав нужним. Інколи Господь відповідає зразу, а інколи Господь хоче, щоб ми з ним спілкувалися. Бо Бог знає, що на, наше нутро таке, що ми отримали і все, і ми розслабились. Інколи Господь, не інколи, а зачастую Господь хоче, щоб ми більше і більше і більше з ним спілкувалися. Я зачитаю Слово Боже, щоб не від себе говорити. одинадцятий розділ від Луки, з п'ятого вірша. І, і потім почитаю ще похожу притчу. І сказав їм, це Христос говорить, говорив до своїх учнів, до всього народу, до, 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 його, до своїх учнів. Коли учні просили його навчити молитися, він дав їм приклад «Отче наш» і дав їм приклад, як треба бути настирним. І сказав їм, хто з вас, маючи друга, прийде до нього опівночі і скаже йому, друже, позич мені три хлібини, бо мій друг зайшов до мене з дороги, і мені нічого подати йому. А той зсередини скаже йому у відповідь, не турбуй мене, двері вже замкнені, діти мої зі мною в ліжку, не можу встати й дати тобі. Кажу вам, навіть якщо він не встане й не дасть йому через те, що він його друг, то через його настирливість встане і дасть йому скільки треба. І я кажу вам, просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і буде вам відчинено. Бо кожен, хто просить, отримує, і хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому буде відчинено. Який з вас батько, якщо син попросить хліба, подасть йому камінь? А якщо попросить риби замість, якщо попросить риби, замість риби подасть йому змію? Чи якщо попросить яйце, подасть йому скорпіона? Якщо ж ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати своїм дітям, то настільки Небесний Отець дасть Святого Духа тим, хто просить в нього. В іншому місці написано блага тим, хто просить в нього. І Святого Духа, якщо ревнувати будемо по ньому, і блага. Але що треба робити?
Просіть перше. Шукайте. Це говориться про настирність. Ця притча учить про те, що должно бути молитовне життя наше дуже, ну скажімо так, крепке. І дуже багато треба молитися. Просить, шукає. Дивіться, які Господь слова виконує. Стукайте. Це говориться про те, що усилія. Не зразу тобі відкрить, як хто так стукнув, а треба постукати гарно до Господа. І ця притча вчить настирності. Ця притча вчить, що в трудностях маємо настирно шукати Господа. Інша притча є ще одна. Щоб ми не занепадали духом. І ще Господь теж запитує до нас, в цій притчі є запитання. Це вісімнадцятий розділ від Луки, притча про неправедного суддю. Розказав їм притчу про те, що треба завжди молитись і не занепадати духом, кажучи, в одному місті був суддя, який Бога не боявся і людей не стидався. У тому ж місті була вдова, яка ходила до нього і казала: «Захисти мене від мого противника». Він деякий час не хотів, а після цього сказав собі: «Хоча й Бога не боюсь, і людей не стидаюсь. Та оскільки ця вдова турбує мене, захищу її, щоб вона більше не приходила і не муляла мені очі». І Господь сказав: «Послухайте, що каже неправедний суддя. А Бог хіба не подасть захист своїм вибраним, що волають до нього день і ніч, і зволікатиме захистити їх? Кажу вам, що скоро подасть їм захист. Та коли прийде Син людський, чи знайде він віру на землі?» Бачите, як вчить Слово Боже? Не просто прийшов і пішов. Коли просто за тебе помолив за тебе, і твоє життя на цьому закончилось молитовне. А говориться, що помимо того, що ми говоримо нужди свої, ми ще за них боролися. Ми стояли день і ніч, написано, волають до нього. І Господь каже, захистить. Коли є книга Естер, дуже гарна книга. Коли прийшла біда на юдейський народ, то люди, бачачи біду, вони не мовчали. Вони три дні кричали до Господа. В постах і в молитвах були. Вчить нас багато Христос молиться. Каже, моліться, щоб не впасти в спокусу. Молитися треба про труднощі свої. Молитися треба про душу свою. Молитися треба про те, щоб Господь назідав нас. І Бог питає, да, Господь захистить. Але дивіться, що Він каже. Волають до Нього день і ніч. Ще раз кажу, не просто пробурмотів перед Господом, а треба багато молитися, щиро молитися. І молитовне життя наше має бути насищеним. День і ніч. Ніхто не каже, що треба закритися в кімнаті і нічого не робити.
Треба знаходити время для Господа. Хіба мало труднощів у нас? Деякі речі інколи буває в житті обставини такі, що ти один на один з Господом. І вони будуть обов'язково, коли ніхто не підтримає, коли ніхто нічим не зможе допомогти. Навіть при всьому желанні ти бачиш, що хочуть тобі допомогти, але така ситуація, що людині не під силу. І якщо ми не взовемо до Господа і не станемо в проломі за цю ситуацію, різні ситуації, кожна своя, а особливо за свою душу, то не буде Господь діяти просто так, без наших молитов. То ли боротьба в нас з гріхом, то ли в нас проблеми і труднощі домашні, то ли в нас проблеми і труднощі з рідними, близькими, то ли духовні якісь труднощі, треба стати пролом. І треба молитися дуже настирно до Господа. Не день, не два, постійно. Я ж кажу, людина така натура, Господь нам дає, і ми потім розслабляємося. Господь дає спокій, мир і все. І наше молитовне життя спадає. Тому іноді приходять труднощі. Не для того, щоб нас унічтожити, а інколи для того, щоб нас приблизити до Господа. Бог допускає інколи. Да, в цьому є любов Його. І дійсно Бог добрий. І ми інколи не розуміємо, що так происходит, що це таке в житті. А можливо, треба стати пролом за цю проблему. То хай Господь нам поможе, щоб ми не ігнорували молитви, а якомога більше і було це бажання в нашому серці молитися. І якщо є які труднощі, перш за все треба бігти до Господа і волати до Господа, не просто так, помолився раз, Бог мене не почув і пішов, а молитися так, сказати: Господі, не одійду від Твого престолу благодаті, поки не подаш мені милість свою. Інколи за деякі речі приходиться годами молитися. І Бог не каже, що Він не захистить, Бог каже, захистить. І питання до нас, чи знайде Він віру? А віра, що таке віра? Віра – це надія повна на Господа. Написано, це впевненість у невидимому. Віра – це коли ти не бачиш, коли ти не, не бачиш виходу, а ти все одно надієшся, Господи, я знаю, ти виведеш. Оце віра називається. Не коли ти бачиш все хорошо, а коли ти нічого не бачиш. А коли бувають хвилі, бувають волни, а ти не бачиш, тільки віра, віра до Господа підтримає нас. Хай Господь нам цьому поможе. Давайте ми помолимося.